Тройня была неожиданная у нас.
Трійня була несподіванкою для нас. На близнючок ми ще якось розраховували.
На двойню, признаюсь, мы еще как-то рассчитывали.
На близнюків ми також ще якось розраховували, бо мали в роду.
Думали, бо у нас есть в роду.
Пришли на УЗИ, и там говорят, у вас двое, а потом присмотрелись, и оказалось, что трое.
Прийшли на УЗД і там сказали: у вас двійня, а потім придивилися і виявилося, що трійня. Реакція наша була, посміялися, звісно, з цієї ситуації, але прийняли, якою вона є.
Реакция наша была, ну, рассмеялись, конечно, с этой ситуации. Так вот,
Но приняли.
да, приняли.
Где-то, наверное, спустя после рождения, после недели рождения, наверное, тогда, наверное, пришло полное осознание тому, что мы родители прям тройни.
Через тиждень після пологів, тоді, мабуть, прийшло повне розуміння, що ми батьки трійні. В цілому ми прийшли, нам показали їх і сказали: тримайте, це ваші.
В основном мы пришли, нам показали их и сказали, нате, это ваши. И как-то не верилось, что это действительно наши дети.
І якось не вірилося, що це дійсно наші діти. Поки вони в животі, вони в животі, там щось штовхається, і ти їх не бачиш, не тримаєш.
Пока они в животе, ну, они в животе, там что толкается, ты не видишь, не трогаешь. Нам до последнего не говорили, кто третий.
Нам до останнього не говорили, хто третій. Одна дівчинка, говорили точно, інша, ймовірно, дівчинка, а третя не було чіткості.
Одна девочка, говорили точно, вторая предположительно девочка, а третья не точно была.
Тому імена до кінця ми не могли обрати для них.
Поэтому имена до конца мы не могли выбрать.
Ми назвали Віра, Надія, Любов.
Мы назвали Вера, Надежда, Любовь.
<laughs> Да, за характером есть.
За характером різні. От, наприклад, Віра, вона весь час така капризна, дуже тактильна, любить до рук.
Вот, например, Вера, она все время такая капризная, к рукам она очень тактильная. Например, Надя, она самая спокойная, такая слегка флегматичная.
Наприклад, Надя, вона найспокійніша, така трохи флегматична.
А Люба, Любовь, она как любовь, настроение всегда разное.
А Люба, Любов, вона як любов, за настроєм завжди різна.
Поэтому вот три очень такие своеобразные девочки.
Тому три дуже своєрідні дівчатки.
Да.